Леонід, скажіть, будь ласка, чи був в житті такий момент, що хотіли закрити бізнес?
Не один раз.
Не було ніколи.
Не один раз.
А, не один раз, неодноразово.
Неодноразово.
А можете згадати, що це був за момент у вас такий?
Коли все надоїло вже.
Що надоїло?
Тягнути все на собі.
Важко.
Важко.
І тоді навіть були готові залишитися без бізнесу?
Думав кидати все і не знаю, що робити. Іти кудись, найматись.
А скажіть, будь ласка, а коли наступив той момент, коли ви дійсно відчули себе підприємцем?
Один з таких моментів, це було на початку десь бізнесу, напевно, перший рік, коли я займався діяльністю.
Угу.
І наступив такий момент, що ну от все. Я розмістив резюме, пішов на одну співбесіду, сходив і вирішив, що ні.
Угу. Ви ходили на співбесіду?
Да, я сходив на співбесіду, це був якийсь плюс-мінус 15-16 рік. Я сходив на співбесіду і після того я зрозумів, що ні, я більше з того боку співбесіди не хочу бути.
Ага, ви хочете більше наймати.
Да.
Тоді ви зрозуміли, що тільки підприємець.
Після цього я вже тільки підприємець.
А як зараз навчання допомагає вам?
Допомагає постійно, кожен захід якийсь витягує з мозку якісь ідеї, якісь думки, о, а що так можна було, і так далі. Ти пробуєш робити, щось виходить, щось не виходить, але ти щось робиш. Плюс постійно тримає мотивацію. Ну, розслабитись не дають, тут постійно тебе в тонусі тримають, і це, напевно, шалений плюс цього навчання.
А то так не працює. Угу. А скажіть ще, будь ласка, от ви сьогодні приїхали з планом зростання? Якщо все спрацює, те, що ви запланували, от наскільки додатково маєте прирости?
Процентів на 50 мінімум.